Так, а це фонтанчики в парку за територією зоопарка. Вон який водопад. Хоч знімає. Ага, сад Шевченка. Ось родичі підказують, де я є. Деревня заблудилася. А, красота яка. Да, якби не вітер, взагалі класно було. А по ту сторону там теж фонтанчики є. А он, бачиш, як, чи бачите, як зрізає, підстригає. Пожалуйста, яка пилочка. І наводять дівчата красоту. Там детська площадка видно. Да, все хорошо, щоб війни не було. А сьогодні в Харкові, як, ну, слава Богу, вроді жертв немає, а так пострадали. І дома стільки все. А, тут теж такий самий фонтанчик по цю сторону. Да.
Спускайтеся, покажіть, що там внизу красиво як. Кувшинки ростуть.
Хай уже потом, другим разом, як буде більше время, щоб. А ось фонтан який. О, малий пішов ноги мить. Водичку пробує. Яка. А, то там траву косе. А я думаю, що ж воно гуде.
Вон як ухажують. Травичку коси на машинки на якій. А яка? І красота. Ой, та тут він такий здоровий. Травичка пахне як. Ну, розказуй.
Молодежь 60 плюс устраивает танцы.
Ага. Понятненько. Ой, а в виходні де? Та й в виходні ж, навірно.
І от ні, вони тут, і тут, і в вихідні, і в будні, і в центральному парку.
Так, а хто ж це в нас сидить тут?
Це Марк Бернес. Чи ви не впізнали у профіль?
А такий він із собачкою.
Шалан духовної кефалі.
Ага, із собачкою.
Він же колись жив у Харкові.
Да?
Так, був у нього такий період.
Ну, я його щось отож
Он, на щастя, можна помацати його колінку.
коліно.
Або носик.
<laughs> О, ну давай, носика.
Хай буде щастя, хай буде мир.
Хай буде мир. От ми і погуляли, не думавши.
Так, виключайте тут.
Ага. Так, ну що?
Так, пішли, пішли, бо тут дуже пахне.
Да.
Да.
А, то точно, ну нельзя ж їсти.
<laughs> А ми ж голодні.
Може, прийдеться вечерять до тебе їхати.
Без проблем.
А може, вспіємо на якийсь автобус.
Може, напекемо пельмені.
Так.
Ви пельменісти.
Ой, я не знаю, що я їм.
Вони м'якенькі.
Так, кажи, що це ми на площадь,
На площі вийшли.
станція метро Університет. А площадь була Дзержинського, а тепер яка?
Та забудьте.
Ну, забудьте так, Свободи.
Свободи.
Ага, ото університет, да, жовтий?
І ото університет, і ото університет, ось він, ось.
А, і там. А, побачила, де Госпром. Ага. Не знаю, що там знімає. Ну, я по старим містам вспоминаю. Ага, вон він, Госпромчик. Ну, що, все тут.